Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас щотижневий аналіз крипторинку. Давайте почнемо. На сайті криптобульбашок більшість монет червоні. Серед лідерів росту наступні альткоїни: Pepe, Floki, Safe, Doge. Індекс страху і жадібності на рівні 66, знаходиться в зоні жадібності. Індикатор альткоін сезону тримається на приблизно тому самому рівні. На сьогодні це 41 пункт. Зараз ще далеко до показників альтсезону. Переходимо до графіка біткоїна. За вчорашній день біткоін показав відскок ціни до 63 тисяч. Можливо, ми все ж підемо по сценарію формування фігури голова з плечима, потенціалом росту до 67-70 тисяч. А можливо, це оманливий ріст із збором стопів шорт-позицій і далі буде зниження нижче 60 тисяч. Подивимося на сьогоднішній денний бар, чи буде підтверджений даний ріст, чи навпаки буде відкат назад. Не бажано опускатися нижче 60 тисяч і закріплюватися там. Якщо ж підемо на ретест 56 тисяч, то можемо сформувати фігуру подвійне дно і буде вже ріст тих цінових значень. Найгірший варіант, який я зараз допускаю, це зниження на тест глобальної трендової лінії росту в районі приблизно 53 тисячі. Там же проходить 0,618 рівень по Fibonacci. Індикатор Stochastic RSI на денному таймфреймі знову повернувся в напрямку росту і вже майже дійшов до зони перекупленості. По MACD також з'явився сигнал на ріст, але зараз сигнали можуть швидко змінювати один одного, бо ми знаходимося в певній проміжній зоні. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна, можна знайти в моїй телеграм-групі. Також мої верифіковані реферали біржі Bybit можуть отримати доступ до закритого чату, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до чату. Реферали мають доступ до Google таблиці та портфоліо трекерів всіх моїх криптопортфелей. Є окрема група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання підтримати мене як автора україномовного каналу і при цьому отримати доступ до VIP-групи, буду вдячний. Реферали отримують знижку 50% на доступ до VIP-групи. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Графік майже ідентичний біткоїну, також ціна продовжує знижуватися. Але є і відмінність в тому, що ефіріум показує зараз меншу силу, ніж біткоін. Якщо біткоін коригувався тільки до 0,5 рівня по Fibonacci, то ефіріум вже протестував і 0,618 рівень. Також якщо у біткоїна до глобальної трендової лінії росту ще великий запас падіння, то у ефіріума ми вже зараз вкотре тестуємо її як підтримку. Найближча зона підтримки у ефіріума зараз знаходиться на рівні 2880. На даному значенні зійшлися і трендова лінія росту, і 0,618 рівень по Fibonacci. Тому це досить сильний рівень підтримки. Якщо ж все ж дана підтримка буде пробита, то наступна ціль тільки на 2630 доларах. Найближча зона супротиву зараз знаходиться на 3270 доларах. Індикатор Stochastic RSI на денному таймфреймі знаходиться в зоні перепроданості і вже сформувався розворотний сигнал. По MACD аналогічно з біткоїном зараз знаходимося в певній зоні невизначеності. Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. За останні дні показники сильно виросли. Зараз на рівні 55,15. Найближча зона підтримки знаходиться на рівні 55, а найближча зона супротиву на рівні 55,75. Максимальна ціль по домінації, яку ми можемо побачити, на мою думку, це 57,5 пунктів. На даний час ми все більше віддаляємося від глобальної трендової лінії росту домінації, яка триває ще з 2022 року. Остання спроба пробити дану трендову лінію була невдалою, але рано чи пізно вона буде пробита, і тоді у нас з'явиться шанси побачити довгоочікуваний альтсезон. Давайте також поглянемо на графік S&P 500. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотового біткоін ETF. Якщо буде корекція на S&P 500, то біткоін буде знижуватися. Найближча зона супротиву по S&P 500 зараз знаходиться на рівні попереднього all-time high 5260 доларів. Нещодавно було протестовано даний рівень, і ціна поки що відскочила від нього. Найближчі дні вийдуть дуже важливі дані з показником інфляції в США. І якщо дані будуть гірше очікуваних, ми можемо побачити продовження зниження на S&P 500. Найближча зона підтримки знаходиться на 5120 доларах. Якщо не отримається дана підтримка, то наступною ціллю буде тест білої трендової лінії росту, яку не бажано пробивати для подальшого росту як S&P 500, так і крипторинку. Індикатор Stochastic RSI на денному таймфреймі в зоні перекупленості, і найближчий час може сформуватися перетин лінії на зниження. По MACD також в найближчий час може сформуватися сигнал на зниження. Тому на даний час ситуація досить насторожуюча на графіку S&P 500. Відповідно, і на криптовалютному ринку може бути продовження зниження.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Серед криптоновин останніх днів хочу звернути вашу увагу на наступні дві новини. Перша новина. Coinbase повідомила про збій систем і запевнила, що кошти клієнтів у безпеці. 14 травня приблизно о 7:19 за київським часом криптовалютна біржа Coinbase зіткнулася із загальносистемним збоєм. Незадовго до цього користувачі поскаржилися на проблеми при надсиланні криптовалют і виведенні фіату. У своєму Twitter платформа повідомила, що вивчає проблему і працює над її вирішенням. Вкотре дана платформа зіштовхується з схожою проблемою. Але це і не дивно, так як вони обслуговують емітентів спотового біткоін ETF, що створює додаткові навантаження на платформу. Думаю, переживати користувачам даної платформи не треба, і на найближчий час ці функції відновляться. Друга новина. Експерт попередив про панічні продажі під час падіння біткоїна нижче 60 тисяч. Падіння ціни першої криптовалюти нижче 60 тисяч спровокує панічні продажі. Про це заявив трейдер FX Pro Алекс Купцекевич. На думку фахівця, прорив вище 65 тисяч стане сигналом відновлення бичачих настроїв. Реалізація прогнозу призведе до закріплення курсу вище 50-ї DMA і розворотної області у травні. Згідно з експертом, наразі цінова динаміка характеризується послідовністю нижчих мінімумів і максимумів. Це є ознакою того, що інвестори позбавляються від сильних позицій на підйомах котирувань. Я погоджуюся з даним експертом, якщо б ціна біткоїна не втримається вище 60 тисяч, то відкривається одразу шлях на ретест 56 тисяч. І в а в гіршому випадку і нижче до 52-53 тисяч доларів. На сьогодні це все. Якщо вам подобаються такі огляди, пишіть в коментах і будемо їх проводити раз чи два на тиждень на регулярній основі.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.